Поворотний момент для Комуністичної партії Китаю. Під такою назвою вийшла стаття у впливовому виданні The Economist. Вони задаються питанням, чи Сі Цзіньпін продовжить ігнорувати гарні поради і на третьому пленумі Комуністичної партії. Взагалі, які слова, да? Пленум Комуністичної партії, майбутнє партії Комуністичної партії Китаю. Дуже дивно звучить, правда? Але друга економіка світу, країна, яка виробляє більше, ніж Сполучені Штати Америки, Німеччина і ще пару невеличких європейських країн разом взяті, і країна, від якої значною мірою залежить майбутнє всієї планети. Так от, в The Economist задаються питанням, чи врятує комуністична партія економіку Китаю, чи переживе цей економічний шторм, який відбувається. І це питання не дає спокою і інвесторам, і аналітикам, і бізнесменам, а також і пересічним китайцям. Воно ставиться все частіше, оскільки ті сектори, які забезпечували тривалий економічний бум в країні, виглядають все більше вразливими. Ми з вами про це говорили. Зростають сумніви, чи готові китайські правителі розробити, реалізувати ефективну відповідь. Коли 15 липня, тобто зовсім скоро, збереться Центральний комітет партії, який складається з 376 членів, то у китайських лідерів з'явиться шанс розвіяти ці побоювання або не розвіяти. Однак схоже на те, що засідання лише підкреслить розрив між високою риторикою партії та її розчаровуючими діями, вважають в The Economist. Липневий з'їзд матиме всі ті ж самі атрибути, що й попередні партійні з'їзди. На тлі червоних килимових доріжок, партійних стандартів, чоловіків в сірих костюмах і десь 90% членів комітету чоловіки виголошуватимуть останні партійні промови про так званий якісний розвиток і про нові продуктивні сили. Це ті концепти, які активно пропагує Сі Цзіньпін як рецепт від нинішніх економічних бід Китаю. І підсумки засідання будуть викладені в зашифрованому комюніке, над яким будуть працювати аналітики і партійні апаратники. Але ця зустріч особлива не лише тому, що ситуація в Китаї вимагає дій. Це буде третє пленарне засідання комітету з моменту обрання його членів на п'ятирічний термін у 2022 році. Попередні три пленуми призвели до доленосних, без перебільшення, змін в історії Китаю, да насправді і в історії світу. На такому засіданні у 1978 році Ден Сяопін поставив бідний та ізольований Китай на шлях реформ. І коли я кажу «бідний та ізольований», я ані крихту не перебільшую, тому що Я колись ділився з вами, що якщо до другої хвилі промислової революції, десь там на початку 1800-х років, Китай важив 33% світової економіки. Він був насправді найбільшою економікою світу, не тому, що він був найпродуктивнішим і найтехнологічнішим, а просто тому, що він був найбільшим за чисельністю населення, а до промислової революції всі люди мали дуже близьку, низьку продуктивність, да, по всьому світу. Яку б країну ми з вами не взяли, люди жили плюс-мінус бідно, тому що не було сучасної потужної промисловості, яка дає високий коефіцієнт мультиплікатора, яка дає високу додану вартість. І до промислової революції Китай, по суті, був найбільшою економікою світу. Так от, в 1977 році я дивився економічну вагу Китаю за даними Світового банку. Як ви думаєте, скільки відсотків світової економіки? Поставте на паузу, напишіть в коментарі. Мені цікаво, що ви перевірили свою інтуїцію. Я скажу вам, це 3% світової економіки. Тобто з 33% до 3% за якихось там 150-170 років. Такий downgrade Китаю. Так от в 78-му році Ден Сяопін міняє долю Китаю кардинально, і він відкриває Китай для світової економіки, для співпраці, для міжнародної торгівлі, і своїми потужними реформами і дуже розумним, жорстким протекціонізмом, поєднаним потім згодом з вільною торгівлею, він робить Китай другою економікою світу. Причому навчився він цьому у Лі Куан Ю, у батька-засновника Сінгапура, і Ден Сяопін неодноразово відвідував Сінгапур. І, до речі, Лі Куан Ю був дуже гарної думки про Дена Сяопіна, тому що він зазначав, що, мабуть, іншої такої людини немає, такого рівня впливу і такого віку, очільника найбільшої країни світу, який би настільки кардинально змінив свої життєві погляди і долю своєї власної країни, по суті, визнавши попередні кроки помилковими. Да? Бо ми з вами знаємо, що дуже часто людині достатньо кілька років побути на високій посаді для того, щоб, як кажуть, забронзовіти, та? Тобто і вважати, що самий розумний, все знає, не треба нікого слухати, значить, не потрібні ніякі радники, там, не потрібні ніякі експерти, все зрозуміло і все робиться вірно. Але Ден Сяопін зробив висновки з того, що він побачив в Сінгапурі, з того економічного дива, яке зробив Лі Куан Ю, а Лі Куан Ю почав, по суті, ну, суттєво раніше, да, тобто десь з 65-го року, тобто за ці, скажімо, 13 років вже були плоди, результати, які емпірично можна було оцінити. Ден Сяопін це зробив і скористався цим фантастичним досвідом і почав нову економічну політику, політику відкритості Китаю. Тому цей пленум, він був фантастичним, він був історичним, і він значною мірою зробив Китай таким, яким він є сьогодні. Інший пленум 93-го року, він закріпив мету партії створити соціалістичну ринкову економіку. На цих з'їздах взагалі не розробляються деталі нової політики, якісь там конкретні інструменти. Вони радше визначають напрямок руху партії у великих питаннях. А напрямок руху партії – це значить напрямок руху країни. Китай – комуністична диктатура. І саме зараз проблеми, які стоять перед Китаєм, є насправді дуже великими, які потребують кардинальних стратегічних рішень. Але ми бачимо, що в секторі нерухомості Китаю почалася буря. І цей сектор, який колись був опорою китайського економічного дива, зараз він підживлюється багаторічною кризою, яка поглибилася в травні, коли ціни на нове житло зазнали найбільшого падіння за майже десятиліття, а скорочення інвестицій в нерухомість тільки набирає обертів. І це боляче вдарило по місцевих органах влади, які покладаються на продаж землі, щоб зібрати гроші. І це призвело до депресії серед споживачів. Продажі всередині року в день шопінгу, відомо як 618, це скорочення від 18 червня, цього року вперше за всю історію знизилися. Споживча довіра залишається на тому ж низькому рівні, на який вона опустилася під час пандемії. Щоб досягти офіційного річного показника зростання у 5%, Китай покладається на експорт та промислові інвестиції. Влада зробила ставку на свою здатність стимулювати передове виробництво. Наразі експорт процвітає, тому що Китай, ми з вами говорили, 30% світового виробництва і просто гігантський експортер. Але зворотній бік – це слабкий попит на внутрішньому ринку. І зростаючий протекціонізм за кордоном вимушений. Вони роблять цю стратегію дуже ризикованою. Торгівельні партнери Китаю все частіше скаржаться на те, що його промислова політика призводить до надлишку виробничих потужностей, демпінгу дешевих товарів на їхніх ринках. З липня Європейський Союз запровадить нові тарифи на китайські електромобілі. І незалежно від того, хто переможе в Білому домі в листопаді, Америка швидше за все запровадить нові обмеження на торгівлю з Китаєм. І ми з вами бачили, що коли Трамп був президентом, він ввів величезні до 25-30% митні ставки на імпорт з Китаю. І під ці величезні ставки потрапили 550 мільярдів доларів торгівлі, я підраховував, да, це тільки імпорт з Китаю. Китай у відповідь робить аналогічні кроки до США. Байден, коли прийшов до влади, не переглянув цю політику Трампа, він її продовжив. Тепер Трамп каже, що якщо або коли він стане президентом, то він зробить для Китаю такий подарунок практично 50-60% імпортні мита. Та? І насправді це дуже лякає Китай, тому що вони розуміють, що Трамп вже підтвердив свою здатність робити такі кардинальні кроки і тримати в подібних речах своє слово. Сі Цзіньпін, голова партії, не обділений порадами щодо того, як вирішити проблеми Китаю. Навіть партійні інсайдери закликають до змін в політиці. Дехто хоче побачити фіскальні реформи, щоб зняти тиск з місцевих органів влади. Інші вважають, що Сі Цзіньпін має продемонструвати більше довіри до ринку, до приватного інвестора і підвищити впевненість розчарованих приватних компаній, на які припадає практично 60% ВВП. Підприємці постраждали через роки непередбачуваної нормотворчості, в той час як приховані бар'єри роблять майже неможливим для приватних фірм конкуренцію з державними гігантами, які підтримуються урядом. Уряд має дати підприємцям китайське слово, яке неможливо вимовити, те, що вони називають пігулки від стресу. Та? І про це кажуть офіційні радники Сі Цзіньпіня. Посилення попиту на їхню продукцію може допомогти підприємцям певним чином відчути себе краще. На цьому фронті інсайдери також хочуть, щоб держава вжила більше рішучих заходів. Сі Цзіньпін, який не схвалює державні субсидії пересічним громадянам, відмовляється стимулювати економіку за допомогою великих споживчих стимулів. Але є інші способи підвищити попит. Деякі радники виступають за зниження податків, лібералізацію продажу землі в сільській місцевості або відкриття сектору послуг. Лунають заклики до реформи системи так званої хукоу, яка забороняє сільським мігрантам користуватись багатьма державними послугами. І вважають, що кращі державні пенсії та охорона здоров'я дозволять споживачам витрачати більше і заощаджувати менше. Коли Центральний комітет Комуністичної партії Китаю підготує свій остаточний звіт, він, ймовірно, міститиме ознаки того, що китайські лідери розглядають можливість проведення, ну, принаймні, деяких достатньо відчутних реформ. Але з огляду на масштаб проблем Китаю, розпливчасті натяки на нову політику навряд чи заспокоять інвесторів чи бізнесменів. Вони бачили, як Сі Цзіньпін вживає напівзаходи, коли потрібні сміливі кроки, як він не проводить нібито узгоджену раніше нову політику. Як наслідок, лідеру Китаю доведеться докласти більше зусиль, щоб відродити довіру до економіки. Підбадьорливої риторики недостатньо, потрібні дії, стверджують в The Economist.
І все це відбувається на тлі величезного геополітичного напруження, загострення стосунків між Китаєм, Сполученими Штатами Америки. Ми бачимо введення Сполученими Штатами Америки потужних санкцій антиросійських, але які значною мірою б'ють по китайським компаніям, які намагаються в прихованому вигляді сприяти своїм от таким союзникам, проксі, ресурсним, скажімо, країнам, яких вони збираються використовувати для наступного етапу економічного стрибка, для протистояння з Заходом. У що обернеться цей форум? Чи відбудеться диво, подібно до того, як відбулося в 1978 році, чи це буде суто косметичні реформи, які призведуть до загострення протистояння з Заходом, які продовжать, по суті, лінію військово-політичної дипломатичної ескалації, яка обернеться для світу ще більшою фрагментарністю і серйозно вдарить по глобальному економічному зростанню? І яким чином Україна може знайти в цій новій картині світу своє місце? У мене є гіпотеза, але я хотів би перше почути ваші думки. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, дзвіночок і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.